Доброго дня, шановні глядачі! Сьогодні ми приїхали в Полтавську область, в село Великі Сорочинці, де проходить славнозвісний Сорочинський ярмарок, на демополе компанії «Сингента», яке знаходиться в господарстві Великосорочинське. На даному демополі посіяна кукурудза, соняшник та соя. Щодо осінньої підготовки даного демополя, то тут була проведена оранка, і під оранку внесено сто літрів на гектар касу та сто п'ятдесят кілограмів на гектар ен пе ка добрив. Весною було внесено сто двадцять кілограмів на гектар ен пе ка добрив. Посів кукурудзи та соняшника відбувався двадцять восьмого квітня дві тисячі двадцятого року. Сьогодні вже двадцять шосте травня того ж дві тисячі двадцятого року. Е, наразі маємо вже на кукурудзі чотири справжніх листки і на соняшнику вже дві пари справжніх листків. Кукурудзу ми сіяли з густиною сімдесят шість тисяч насінин на гектар на глибину п'ять сантиметрів. Насіння було протравлене Maxim Excel, Forze та Vibrance. До сходову внесли Primextra Gold у нормі три літри на гектар. До речі, попередником на кукурудзі був соняшник, тож у соняшника попередником була кукурудза. Соняшник ми сіяли також двадцять восьмого квітня з нормою шістдесят три тисячі насінин на гектар на глибину п'ять сантиметрів також. Що ж стосується сої на даному демополі, то вона була посіяна одинадцятого травня дві тисячі двадцятого року на глибину чотири сантиметри у нормі шістсот двадцять тисяч насінин на гектар. Протруєне насіння сої було протруйником Maxim Advance у нормі одна літра на тонну насіння. До сходу внесли гербіциди Dual плюс Гезагард у нормі один і шість літр Dual Gold плюс три літри Гезагарда на гектар. Отже, шановні глядачі, якщо в цьому році таки вдасться відвідати Сорочинський ярмарок, то будемо дуже раді вас бачити на нашому демополі. До зустрічі!